Вітаю вас, любі глядачі! Мене звати Анна, і ви на каналі Астросвіт. Сьогодні у нас четверте жовтня, і з нами Олексій Кириченко. Я вас вітаю, рада вас бачити.
Всіх вітаю.
Е, Що ж, пропоную традиційно записати сьогодні ефір про наступний тиждень, що чекає нас наступного тижня. Це буде у нас шосте, шостого числа буде понеділок, от шостого по дванадцяте жовтня.
А, так, дякую. Це є тиждень, а, хоча ну, ми знаходимося в періоді війни і завжди відбуваються якісь а, а, проблемні з війною пов'язані, але цей тиждень він не є дуже яскравим, таким особливо в війні, більш складним, які вже після середи, друга половина жовтня. В жовтні вона більш складна, ніж перша половина жовтня. Хоч і цього тижня буде повний місяць, він відбудеться у вівторок, і повний місяць – це максимальна така емоційна напруга, але в порівнянні з затемненнями вважаю, що цей повний місяць він не є дуже, ну, кризовим. Він відбудеться в знаці зодіака Овін. Овін пов'язаний з атаками, тому очікую на район цього повного місяця якісь атакуючі дії. Оскільки Марс, планета атак, знаходиться в знаці зодіака Скорпіон, який пов'язаний з терором, залякуванням, то це будуть атаки, які мають на своїй меті залякування і терор людей. Марс дуже помітно проявляється, значить, він в знаці зодіака Скорпіон, починається залякування ядерною зброєю, Запорізькою атомною станцією. Значить, Україна Росію залякує водночас далекобійними ракетами, от Трамп томагавками почав залякувати, тобто деякі люди залякують відверто, деякі залякують приховано, от як Путін провів, тобто, значить, чергове інтерв'ю на Валдаї чи де там на Росії, і теж, ну, в своєму стилі такому залякувальному. В общем, оця історія і для людей, які бояться, то цей період він складний, бо люди будуть, ну, сильно так боятися. А зима, там менше тих планет в Скорпіоні, перша половина зими, і там залякування буде менше. Тобто зараз іде більш серйозне таке залякування.
Тож, ну, взагалі, ем, знак зодіака Скорпіон, він, нас, він означає такі насичені психологічні процеси, тож психічна напруга між людьми, вона зараз висока. У спілкуванні можуть бути конфлікти і такі наїзди людей один одного, образи, наї... Ну, в общем, така складна психологічна атмосфера, і це у другій половині жовтня лише підсилиться. На початку тижня маємо Венеру, от, яка з'єднана з точкою затемнення, що означає м, якісь стосунки зі старими знайомими, ну це на вихідних, оце субота-неділя, а також в стосунках означає якісь причинно-наслідкові зв'язки, якісь кармічні. Наявність планет в Терезах на, означає, що тема взаємодії з іншими людьми, стосунків, вона дуже, ну, дуже актуальна. Повний місяць, так, він відбудеться вранці у вівторок і означає, що це доволі такий складний день вівторок, сьоме жовтня, і цей повний місяць, він в знаках зодіака, які пов'язані з радикальним прийняттям рішень. Тож рішення, ну, якісь будуть люди приймати якісь радикальні рішення в стосунках в основному, в ділових і особистісних. Планета Меркурій спілкування дуже, ну, в такому критичному положенні, що означає критика один одного. <laughs> Я вибачаюсь, такий прогноз виходить, ну, от такий реально тиждень. Просто попереджаю, це, ну, хто дивиться мої прогнози, знає, що я не схильний до того, щоб нагнітати, значить, нагнітати страсті такі мордасті.
Ну, да.
Навпаки, я грішу тим, що таким зайвим позитивізмом, типу, що там все буде хорошо і на цьому іноді обжигаюсь. Ну, реально, от я не можу описати інакше те, що я бачу, ніж от такий якийсь м, трилер. Тобто такий трилер. Я ще раз хочу підкреслити, що з точки зору таких епохальних подій, які там вирішальні, визначальні, ну, я не думаю, що на цьому тижні є. Більш того, ну, це для складних. Дивіться, в позитиві це означає, що і як і на минулому, так і на цьому тижні можна вирішити якісь глибокі питання. Якщо брати не терор, то смисл знака зодіака Скорпіон вирішити складні питання. От, наприклад, ви з людьми взаємодієте, але не чіпляєте якісь складні проблемні сторони. Намагаєтесь огибати якісь гострі вугли, і, ну, щоб було там краще добрий мір, ніж хороша ссора. А це навпаки оцей тиждень через конфлікт, через підняття якихось складних питань, болючих питань, Е, Через них люди, ну, роблять глибокі зміни. Тобто такий є Марс в Скорпіоні – це енергія змін. Ну і на цьому тижні ще й повна змін, я маю на увазі глибоких, ну, які пов'язані з ну, зміною психологічної позиції. Не зовнішніх, в першу чергу, змін, а внутрішніх. Тобто це означає глибоко копати, ну, символічно кажучи. В общем, потім після вівторка, там в середу ще місяць буде в Овні. Овін – це тема атак, в середу вночі, а вже в день в середу місяць перейде в Телець. Там почнеться, ну, якась фінансовий акцент, там, де середа, четвер, фінансовий аспект. Але там будуть протистояння планет в середу, це означає протистояння між людьми. І в п'ятницю погармонічніші аспекти між планетами, тобто п'ятниця – це більш гармонічний для гармонічних справ день, і субота теж більш гармонічний день для більш гармонічних справ. Неділя, ну, я б не сказав, що воно чимось помітний день. В неділю маємо на небі конфігурацію парус, неділю-понеділок, що означає, що треба підставляти вітрила, якби ловити вітер подій, це в спілкуванні між людьми, в стосунках, і на цьому попутному вітрі рухатись, намагатись не йти проти вітра, тобто, бо він буде сильний, це в символічному смислі вітер подій. Тож, можна сказати, що початок тижня і середина для складних подій, для вскривання якихось гнойників, якихось, ну, якщо це в техніці, це, наприклад, техніка була там дещо сломана, але не хотілося її розбирати і ремонтувати. І от події, які зараз відбуваються, вони спонукають все ж таки до того, щоб відремонтувати. Скорпіон – це знак знищення, тому знищується багато речей, от там багато підприємств якихось, ну, багато енергії знищення. А в, між людьми це означає, ну, знищити якісь, знаєте, ілюзії, якісь тайни, якісь недоговоренності. Взагалі, Марс в Скорпіоні – це смілива енергія, і у вас може, якщо ви хочете її використати в плюсі, то у вас може бути відчуття якихось сміливих, рішучих дій, які ви раніше не наважувались зробити.
А от, а минулого тижня вже був Марс в Скорпіоні, цього тижня це сильна позиція Марс в Скорпіоні, в першу чергу психологічна, тобто сміливість, рішучість, ну така стійкість, готовність боротися людей, вона зростає. І я думаю, що реакція на військову агресію цього тижня людей буде не в депресію уходити. Оцей період такого уходження в депресію, це коли було багато аспектів від Сатурна, він потрошку буде знижуватися туди, к кінцю, к кінцю тої осені. Взимку такого, щоб багато довго хтось стояв на холоді або без електрики, такого нема. Тобто оця вся битва пов'язана з тим, щоб залякати, тобто залякати, вона от зараз якраз таки розгортається восени. В інтимному плані знак зодіака Скорпіон пов'язаний з сексуальною енергією більше, ніж інші знаки зодіака. Тож можна прогнозувати, що цього тижня і наступного, як і минулого, якась така сексуальна енергія, вона буде більш бурна у людей. Ну і відповідно там вже від ситуації, як це буде проявлятися. В, можуть бути дуже різкі такі конфлікти, але хочу сказати, що більшість планет, вона така зараз не, яка стосується оцих кризових явищ, вона пов'язана не з повільними планетами, а з, зі швидкими планетами. Тож це означає, що більшість цих конфліктів між людьми, якихось складнощів, вони не такі, які будуть там місяць, два місяці, півроку, а вони такі більш швидкі, будуть більш швидко виникати в більшості своїй і більш швидко вирішуватись. А тож я можу порадити, тобто сміливіше йти на якісь зміни. В будь-якому випадку до двадцятого жовтня, поки ще планета Марс далі знаходиться від Скорпіоні, подалі знаходиться від Чорного місяця, від Ліліт, то цей період, який зараз, він дозволяє нам більш конструктивно зробити оці зміни якісь, оці складні розмови з людьми, оці складні якісь процеси. Наприкінці жовтня ми будемо вимушені працювати з більш негативними ситуаціями, з більш токсичними, ну я би сказав так. Зараз теж є, ну, великий відсоток токсичності, але вона більш конструктивна і дозволяє навпаки хорошо щось повирішувати, якісь складні питання.
А наприкінці жовтня там навпаки буде робота з більш негативними такими токсичними ситуаціями. Взагалі наявність Марса в стихії води, і от у другій половині тижня Меркурій доєднається, теж Скорпіон в стихію води, а потім і Сонце перейде, тобто після двадцятого жовтня. І там ще в рибах в стихії води планети. Така кількість стихії води, вона означає, що те, що було твердим, воно розм'якне. От як дощ на городі, коли пройде сильний дощ, то розм'якає почва, і можна там легко пересаджувати рослини, легко е, сапати, ну, легко обробляти почву, коли вона волога. От так же уявіть, почва ваших життєвих подій в жовтні місяці буде багато вологи і можна багато що змінити. І якщо ви знаєте, що ви хочете змінити, в який бік, то у вас є багато можливостей це зробити. Бо потім взимку буде символічно як твердий ґрунт, і його вже змінювати, моделювати буде складно. Тому в роботі, в стосунках, там, в бізнесі, в, ну, в інших питаннях велика отака пластичність зараз ситуації. І то, що раніше людина якась займала жорстку позицію, ну, наприклад, або тверду позицію, і ви не могли з кимось щось вирішити, то зараз більше шансів, що людина більш м'яку позицію буде е, займати. В політиці, в війні це може виглядати, типу, там не давали винищувачі, не давали, тут дали, там якісь ракети не давали, не давали, там тут взяли, дали. Тобто, ну, тобто, отак от, ну, пом'якшуються позиції і можна реально почати робити то, що раніше не получалось зробити.
М, Цікаво. Е, Ще цікаво у глядачів дізнатися, чи вже конфлікти були у них, і як цей тиждень пройшов. Бо,
Так, конфлікти. Про секс запитайте щось, що, що конфлікт?
ну, давайте про секс. Навряд чи хтось мені напише, <laughs> що там у них було у ліжку.
А вдруг напишуть, ви ж бачите, що така енергія, що раніше щось не получалося. От напишіть, шановні глядачі, які сексуальні питання вас хвилюють, тобто в жовтні, наприклад.
На що звертаєте увагу, да, саме зараз?
Якщо, да, якщо ви, тобто, ну, щось таке от відчуваєте. Ну, якщо не відчуваєте, то не відчуваєте.
А я думаю, що глядачі запитають у вас. Як у вас проявляється це? <laughs>
В мене я, <laughs> значить, цю енергію сублімую на заводі. У нас ситуація така, що е, на початку літа Марс був в Діві і було багато важкої праці. Потім наприкінці літа і на початку осені Марс зайшов в Терези, це гармонічний знак зодіака, і роботи стало менше. Я так трошки відпочив.
А от зараз е, вже там десять приблизно днів е, Марс в Скорпіоні, і знову вона, ну, вроді би не важка така робота, але стресова. Наприклад, там зарвався кабель, ми розкопали, розкопали не там, потім <laughs> почали в другому місті копати, потім ще. Ну, тобто Скорпіон, він означає якісь такі халепи і їх усунення, ну, скажімо так, і якісь такі і, і важку психологічну роботу пов'язано з серйозними дуже ремонтами або знищенням, ну, чогось, або відновленням. Ну, а якщо б це в медицині, то це тема більш складних медичних операцій.
Угу. Ну, у мене подружка якраз ремонт робить на цьому тижні в в одній з кімнат.
Угу.
<laughs> Якраз, якраз енергія правильна. А, так, по обстрілах, по загрозах якихось, е, загрозливий загалом тиждень. Ви сказали, що от блекаутів.
Звісно, загрозливий, да. Ну, самий загрозливий це кінець жовтня, а цей, ну, такий е, сильно за.
Угу.
Ну, повний місяць, естественно, це ма- такі події, які будуть максимально сильно люди емоціонувати, максимально якісь е, ну, події, які людей нервують, ну, скажімо так, більше на початку тижня.
В цьому році повня припадає на день народження Путіна. Тому точно будуть, буде хтось нервувати.
Ну да, да, це точно. До речі, от коли е, дрони в Польщу залетіли на початку вересня, то планета Марс знаходилась в Терезах, з'єднанні там, де близько де, де народження Путіна в Терезах. І що означає, що, ну, Путін проявляв агресію і, значить, ем, е, непослідовну. Тобто Марс означає така імпульсна непослідовна агресія. Мені попався ролик російського відеоблогера, де він роз, ну, розказував, розмірковував про те, що ну, як російського, колишнього українського, тобто того, як це називається, сепаратиста. От, і він розповідав, що м, та то ще невідомо, чиї то дрони на Польщу залетіли, то може і не російські, а то українці там роблять провокації. І я дивлюсь на нього, він от скільки виступає, скільки бреше. <laughs> Ну, тобто просто постійно. І з умним виглядом, і зараз продовжує, ну, таку туфту брехати. І я згадав, що оцей Марс Скорпіоні, він славиться, ну, просто абсолютно наглою брехнею. Тобто то є брехня така, ну, трохи прихована, Є, ну, людина самообманюється, наприклад, але от Марс в Скорпіоні, він означає от просто нагло бреха. Ну, взагалі Марс означає наглість, сміливість, наглість. В Скорпіоні він підсилюється. А оскільки такий знак зодіака, він з тайнами пов'язаний, то коли там тема брехні, то, ну, виникає от таке дуже нагла брехня. Тож, е, от я очікую, ну прям ну настільки наглої брехні от в жовтні, що просто я лапшу от закупив і, значить, <laughs> буду її варити. Да.
Так ось була ж конференція Путіна в- на Валдаї.
Ну, от це ж да.
Він же ж розповідав. Так аж мы больше не будем посылать беспилотники в Данию или куда там они пол- полетели. І розповідав, що ми ж не нападали, Росія ніколи в конфлікти не вступає.
Ну, це ж да. Один.
І якби Трамп був президентом, взагалі б війни не було. І чого? А, і ще була із таких брехливих ситуацій, що безпілотники полетіли десь м, в Оренбурзі, здається. Коротше, тисяча чотириста кілометрів від е, української, українського кордону. Я не розбираюся це в Росії, там, де там що знаходиться. тисяча чотириста кілометрів. І вони вже почали розганяти, що це не українські безпілотники, бо вони не можуть долетіти так багато. Вони кажуть, що це Казахстан нападає на Росію, і треба вже з Казахстаном почати розбірки. Тож, можливо, що
Да, тобто в прев'ю, значить, до цього відео можна лапшу на ушах, значить, <laughs> розмістити, бо це буде хорошо описувати той прогноз, який відбувається реально.
ось вам ще одна брехня.
Кстати, між прочим, стихія води в астрології е, це відноситься до жіночих стихій. Тобто і оцей такий жіночий стиль е, дій, який більш м'який, більш е, обтікаємий, більш непрямий, от, більш скритний е, і більш такий, е, е, ну, вроді би, м'я- м'яка сила, от так, м'яка сила. І, ну, така модель поведінки, вона більш перспективна, ніж прямі такі лобові зіткнення, до речі. А на війні, кстати, можна очікувати, ну, з якихось тайних, якихось наступів таких підступних, обманів більше, непрямих, е, якихось обманних маневрів і якихось таких, е, ну, е, скажімо так, відчайдушних і сміливих рішень. Але наприкінці місяця, коли оцей Марс буде в з'єднанні з Ліліт, то це з точки зору наступів небезпечна енергія. Минулий раз Марс був в з'єднанні з Ліліт влітку дві тисячі двадцять третього року, і тоді був український контрнаступ невдалий, і, ну, типу, з астрологічної точки зору, ну, Діячі говорили, та що все нормально, в принципі, ну, астрологічно і так суспільство визнають, що це вроді не дуже нормально, те, що відбувалось. І м, бо я, до речі, в своїх прогнозах, е, с- хоча б це було складно про це говорити, бо всі говорили: чудесний, прекрасний контрнаступ буде. Я просто відчував себе якимся, ну не знаю, тобто кажу, та ні, він не буде вдалим, там проблемні, всі такі, та що ти там то і сьо. От, ну і потім, е, ну, дійсно, він ка- катастрофічні там наслідки. Також Пригожин на Москву йшов, о, ну, коли той дві тисячі двадцять третій рік був влітку, і теж, тобто невдалий, в принципі, можна сказати, його а, жест виявився для нього. Тож тому от зараз можна з військової точки зору попередити, попередити, що можливі помилки, ну, військові, от наприкінці жовтня. Ну і навпаки, оскільки ці помилки можливі у, значить, ворога, то можна використати якби ці помилки. Тому я вообще знак зодіака Скорпіон, він дає більше силу реагувати, ніж наступати. Тому дійсно тут е, можливі якісь контрнаступи на помилках е, противника. А от хто буде помилятися, чи українська армія, чи російська, це я от, ну, вже ж не знаю, це по місту там видно буде. Ну, в цілому можна сказати, що явно період, е, ну, період оцей кінець жовтня, він е, е, ну, дуже сильні обмани. Я згадав, ми в дитинстві грали в карти, в ігру «Вірю, не вірю». Там «Вірю, не вірю», і хто кого сильніше обдурить з цими, значить, картами. Ну, отак би я описав кінець жовтня у військовому стилі.
Хм, цікаво. Ну, таке, у нас, в принципі, здається мені, цей рік дуже брехливий, дуже багато таких заяв, які взагалі неможливо вірити, особливо зі сторони Росії, та і в українському інфопросторі дуже багато таких заяв. Тому жовтень ще, ще сильніше буде це акцентувати. Е, Що ж, м, я думаю, що ми охопили весь тиждень. Е, Питань у мене немає. Якщо є питання у наших глядачів, пишіть, будь ласка, в коментарях. Якщо питань